Така клоунада просто. ВО мера Рівного вийшов до нас вперше за 2 роки. Міська рада відкрилася в суботу. Вони вирішили саме в час і день нашого мітингу, коли я саме приїхала, вручити 4 дрона «Мавіки» і 2 FPV-дрона бригаді. Я готова, до речі, кожного дня приїжджати, якщо вони будуть вручати так дрони. Я у мера запитую, скільки ви грошей виділили на Збройні Сили України? За 10 місяців 23-го року ви виділили всього 5,8%. Чого ви не 20%, як ми вимагаємо всіма мітингами гроші на ЗСУ, виділяєте на оборону? Він таки каже: а ви взагалі хто? Я, типу, не буду вам відповідати. Я кажу, так це ж ваша відповідь на мій офіційний запит. І мер таки каже, так а які питання? Я не можу вам відповісти. Ну так а що ти за мер, якщо ти не знаєш, скільки ти фінансуєш оборону?
Податки на фронт! Податки на фронт! Податки на фронт!